Масові заходи скасовуються, навчання переходить у дистанційний формат. Приблизно двісті людей опиняються на лікарняному ліжку. У західних регіонах лютує вірусна хвороба. Ні, це не новий штам коронавірусу. Мова про гепатит А. За інформацією Центру громадського здоров'я України, спалах гепатиту А зафіксований на Вінниччині. Там у період з сімнадцятого жовтня по шосте листопада лабораторно підтвердили двісті сорок п'ять випадків захворювання. Поодинокі випадки траплялися й у інших регіонах. дванадцять на Івано-Франківщині, одинадцять на Закарпатті, один на Тернопільщині та три на Дніпропетровщині.
На щастя, це гепатит, він перебігає, як правило, в легкій, може перебігати в безжовтяничній формі і середньотяжкій, вкрай рідкі тяжкі форми і ще вкрай рідкіші – це форми хронічні, але вони є. Тому захворювання саме на гепатит А, людина його, ну, переносить десь на протязі одного, максимум двох місяців. Після цього, після реабілітації на протязі шести місяців, вона фактично може себе почувати здоровою людиною.
Гепатит А або хвороба Боткіна – це вірусне захворювання, що вражає печінку. Недуга здебільшого передається від людини до людини під час тісного контакту або через воду та їжу, забруднені продуктами життєдіяльності хворого. Іншими словами, віруси гепатиту А передаються фекально-оральним шляхом.
Найпоширенішими симптомами вірусного гепатиту А є підвищення температури тіла, що зберігається упродовж двох-трьох діб, загальна слабкість, відчуття ломоти у тілі, погіршення апетиту, нудота та блювота, біль у правому підребер'ї, діарея, свербіння шкіри, жовтяниця та інші прояви, як то потемніння сечі.
Підступність вірусного гепатиту А полягає у його інкубаційному періоді, який зазвичай триває від двох тижнів до місяця. Ще до появи перших симптомів захворювання людина може заражати своїх оточуючих. Аби убезпечити себе від недуги, лікарі радять скористатися найсильнішим захистом від вірусу – вакциною.
А ми маємо знати, що в нас є вакцинація. Вакцинація є для дорослих і для дітей. Є вакцина Хаврикс сімсот двадцять і тисяча чотириста сорок, це безпосередньо для гепатиту А. І є вакцина Твінрікс, яка включає гепатит А і Б. Тому в залежності від того, чи вакцина, людина була вакцинована від гепатиту Б, ми будемо вирішувати, яка вакцина потрібна. Групи ризику гепатиту А. Новонароджені діти, вагітні жінки, люди, які мають хронічні захворювання, імунодефіцитні стани, люди, які перенесли трансплантацію або мали під хіміотерапією, які хворіють на цукровий діабет органів серцево-судинної системи.
Медики наголошують, специфічного лікування гепатиту А не існує. Хворим надається симптоматична, тобто підтримувальна терапія. А найкращою профілактикою захворювання є дотримання елементарних правил гігієни. Адже недарма у народі гепатит А нерідко називають хворобою брудних рук.
Вберегтися від захворювання допоможуть прості щоденні правила: миття рук перед вживанням їжі та після кожного відвідування туалету, вживання лише кип'яченої води, а також ретельне миття овочів та фруктів.
Втім, у Центрі громадського здоров'я заспокоюють: бити на сполох не варто. Випадки гепатиту А в Україні реєструють регулярно. Так, наприклад, впродовж минулого року на території держави зафіксували двісті вісімдесят один випадок цієї хвороби. Щодо Дніпропетровщини, на території області від початку року зафіксували тридцять два випадки інфікування, що на два випадки менше, ніж у довоєнному дві тисячі двадцять першому році. Кузьма Шишкін, Андрій Яковлєв, Сергій Іванкін, Перший міський.